Вітаю вас на своєму каналі Берегиня. Пропоную продовжити серію снів Пресвятої Богородиці українською мовою. Пропоную вам сьогодні другу молитву сон Пресвятої Богородиці, яка дуже сильна від скорбот і хвороби. Як читати сни Богородиці, сказано в першому відео із цієї серії, посилання надам внизу, щоб не тратити ваш час. Отже, сам сон. Ішла Діва Марія з града Єрусалима. Йшла, привтомилася, лягла, призаснула. Бачила сон дивний, бути Христу на розп'ятті. Ісуса Христа з кипарисового дерева взяли, у рученьки, ніженьки цвяхи вбивали, чорний терновий вінець на голову надівали, коп'я за жеребом метали, рвали. Літало тіло, як кора з дерево. Лилася не кров, не вода, а Божа дарина. Дароносиця на весь світ дана, по всьому світу пущена. Хто цей сон приймає, того Ісус Христос на весь день прощає. Іоанн Воїн, Іоанн Хреститель, і ти, Пресвята Богородице, Успенська Божа Мати, Введення і стрітення, і всі святі апостоли, спасіте, обороніте рабу Божу, ім'я кажем, від усякого лиха і пригоди страшної, від скорботи і недуги, від людини злої, від усякої напасті, від суду і допиту, від усякої крадіжки і вбивства. Нехай буде молитва моя, як кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня, почуй мене, Господи, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ось такий текст молитви замовляння. Користуйтеся во благо. Спасибі всім, хто звертається. Всім гарного, вдалого дня, ваша Берегиня.